Запрошую вас до кухні.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Готуєте хлопцям їсти якраз.
Так, підготовлюю хлопців до вечері.
Клас. А що плануєте приготувати?
Плов. Жарю м'ясо, цибульку, морковку, потім мию 4 рази рис. Закидаю на 15 хвилин, не колупаючи рис всередині. І воно собі доходить, виключаю, потім в кінці перемішую. І так через 30 хвилин десь можна їсти вже. Все буде готове.
А ви головний по кухні?
Головний був, він зараз в лікарні. Йому операцію робили. Я замість нього попросив, то я зараз.
А ви де вчилися готувати? Це так просто?
Сам, да.
Сам? А які взагалі страви, ну, ще готуєте для хлопців? Чим балуєте?
Плов, гречка, жарена картопля буває. Рідко, але буває. М'ятна обов'язково. Ну, це з самого класного це плов. Це те, що я люблю сам. З ним, звісно, довбатися довго, але ж воно мені більш до душі.
Чим сьогодні на сніданок балували хлопців?
Борщ, був борщ.
Борщ?
Да.
Клас.
Вчорашній. А <laughs> він найкращий вчорашній. Да, настоявся, ми поїли.
Настоявся, да?
Та й готую тепер до вечері, готуюся. Дякую, що приїхали.
Дякую, що прийняли. А який у вас позивний?
ССО.
ССО?
Да.
А чого? Це ви десь з ССО перевелися в БТ?
Ні, моя фамілія, ім'я і по батькові.
А як ви взагалі потрапили до лав Збройних сил України? Коли це сталося?
Пішов 25 лютого 2022 року. Рано записався і на вечір мене вже забрали в роту охорони.
А де ви виконували бойові задачі? Ви, ну, власне, батальйон.
Вугледар, Нетайлове, Донецька, це вже цей рік. Прошлий рік Вугледар.
А тут бороните кордон вже скільки? І розкажіть, які основні задачі батальйону.
В основному від ДРГ боронити Україну, кордон України. Також бувають у нас МГ виїзди на збивання шахедів.
У вас тут ДРГ, ну, здебільшого, як часто і який досвід ловили?
Дивіться, зараз на даний момент зайшли. Ми дежуримо по двоє. ДРГ, ну, раніше було частіше, зараз не так частіше. В прошлому, літом ось були, вони зайшли. Їх хлопці розгромили трохи, 8 чи 9 душ. Ночі дежуримо по два чоловіка обов'язково. З двох сторін.
А ви на якій посаді тут?
Стрілець.
Угу. А вам особисто доводилося от, ну, якось відпрацьовувати по ДРГ?
Ні. У 2023 році в Вугледарі брав одного полоненого.
Тоді, от в 23-му році, ну, вдалося взагалі поспілкуватися якось?
В Вугледарі.
Що, ну?
Так, спілкувалися хлопці. Його питали, чому ти сюди прийшов на Україну? Чому ти прийшов на Україну сюди воювати? Він сказав, так потрібно, так треба. Це його слова.
Ну так, у нас є чітка мотивація боронити свою країну, а в них яка там мотивація?
Так.
В кожного, напевно, своя також, в кого заробітчанство, хто змушений.
Так.
Ну, але, як то кажуть, хто з мечем прийде на нашу неньку, то...
Так, мечем його отримає.
Да. Так.
Наліво.
Там відпочиваю, да, ми вже заходимо.
Так, у нас тут розгалуження. Та я вам покажу зараз. Направо у нас бліндаж особовому складу, він у нас маленький, але уютний. Ось такий ось бліндаж, будь ласка. Проходьте. Тут мусимо присвічувати, бо тут уже темно.
Ага.
Ви бачите?
Бачу. Так, зараз я теж присвічу.
Давайте я вам. Ага. Так, тут обережно у нас тут хазяйське приладдя. Значить, дивіться, наліво сюди у нас вихід до бійниці. Тут баня.
О.
Тут де миється особовий склад, будь ласка. Зараз саме вона топиться, бо тут світло.
А. Нічого собі, красота. Клас, все своїми руками.
Але вода привозна, да. Помиться. Це на вихід.
Ага, ясно. Ну, тоді на кухню вернемося, поспілкуємося ще з вами, да?
Да, давайте.
Каву чи чай?
Ваш позивний.
Шановний.
<laughs> Шановний. Кажуть, що якщо на тебе називають шановний, спецефекти, да.
То ти не шановний.
Да.
Скільки ви вже в ЗСУ?
Я в ЗСУ з березня місяця 22 року. Тобто майже 3 роки.
Тобто з першого року широкомасштабного вторгнення.
Да, спочатку.
І чим займалися взагалі до широкомасштабного вторгнення? І чи пам'ятаєте от перший день, саме 24 лютого, перший день широкомасштабки?
Я займався, я працював на будівництві, працював виконробом. 24 лютого, та я пам'ятаю, я прокинувся від телефонних дзвінків, саме від своїх підлеглих. Якби вони питали, що нам робити. А я також зібрав свій портфель, я був тоді в Борисполі, проживав з речами, і поїхав, призивався я з Звенигородським ТЦК ТСП Черкаської області, поїхав додому і звідти вже був призваний до лав Збройних сил.
Угу.
І куди ви одразу попали?
Попав я в 167-й резервний батальйон, є в Черкасах. От я був призваний туди на посаду командира взводу, і звідти вже буквально там місяці три, напевне, до червня місяця, 20 числа червня місяця 22 року я там служив, а вже потім був відібраний на посаду командира протитанкового взводу, от, 64-го окремого ОСБ.
А які задачі от ви, власне, виконували, та, з часу, коли ви потрапили в батальйон і станом на сьогодні?
Ну, все, як я казав, спочатку я був командиром взводу, от, був у мене особовий склад, я ним займався бойовою підготовкою. От, виконували задачі ми на той час, ще в 23-му році ми їздили на Угледар. От, після того, як ми повернулися з бойового завдання, я був призначений на посаду командира роти. І це вже десь, не десь, а рік я займаю цю посаду. Під час виконання своїх обов'язків на посаді командира роти ми виконували задачі населеного пункту Нетайлово, Покровського району чи Авдіївського району, ну, Покровський напрямок.
Угу.
І після цього ще їздили мої люди в складі РТГР на Курщину.
От якщо порівняти Вугледар, да, наприклад, Нетайлово, да, і от Курщину, яка тактика противника простежується?
Так. Ну, в них, я б не сказав би, що в них якась тактика, вони просто хочуть забрати все, якби загарбницькі методи. Любими силами і засобами вони хочуть забрати цю територію, знешкоджити більше сил і засобів по максимуму. Постійно передвигаються кожен день по декілька, два-три штурми в день вони проводять. З різною кількістю особового складу. Може бути від 4 осіб до 12 осіб, до 20 осіб на різній техніці. Їхня ціль – це захват території.
Тут зараз ви бороните державний кордон, так, на півночі країни.
Так.
Яка ситуація тут взагалі?
Загалом ситуація контрольована і спокійна. Я б не сказав би, що в нас тут нічого не відбувається. Є у нас обстрілюють території, прикордонні села, вони вже майже знищені. От. Ну, така напружена обстановка, але контрольована.
По, ну, от, власне, знешкодженню ДРГ. Який досвід маєте? Можливо, конкретно от ваша рота?
Так, у нас тут було декілька разів заходило ДРГ, от, вони були знешкоджені, це саме влітку. От, були просто влаштовані засідка, тобто була інформація, що ДРГ буде проходити, була влаштована засідка, в якихось напрямках вибирали найбільш такі, що прохідні зони, і там їх зустрічали.
Угу.
Просто стрілковий бій.
Угу.
Але ворог застосовував, причому до цього всього ще ствольну артилерію, тобто щоб стріляв передні позиції, щоб ніхто не йшов на допомогу.
Да, не лише противник 24/7 здійснює цю аеророзвідку, а й ви також, так?
Так, звісно, у нас також є своя група, своє відділення Льотчиків, літунів. От, ми також спостерігаємо, чи немає ніяких змін.
Покажете де? Покажете?
Ну, наш льотний пункт тут, його тут немає. Ми спостерігаємо це на екрані, на командному пункті.
Угу. Проведете нас туди?
Та як же.
Да?
Ходімо. В складі 2-ї мотопіхотної роти
Да, таких поки не бачив.
Ну, ще слава Богу, в батальйоні у нас,
знаходиться відділення БПЛА, яке проводить аеророзвідку, патрулюють нашу місцевість і патрулюють державний кордон, тобто на факт виявлення або прохід ДРГ противника.
Всі взрослі люди, всі все розуміють. Я деколи треба трошки під
От.
ну, не без того,
хвоста дати, але
Ну, от противник застосовує FPV-дрони зі скидами, да?
<clears throat> я ж кажу.
по справедливості я стараюся.
Так, ну, от, ви використовуєте чи ні? Чи вдається залітати на їхні позиції?
В незалежності від того, хто ти, що ти, як ти.
Так, ми використовуємо, особисто мені, у нас є екіпаж, розрахунок, який це робить, в них теж є там БРК, і вони приїжджають, працюють.
Чи ти його гладиш, чи ти його мелиш. Якщо це по справедливості, перше, я себе морально чувствую прекрасно, хоч когось і, блядь.
У нас зараз оцей самий екіпаж. От, то він просто веде аеророзвідку,
Угу.
Я теж так, ну,
Ну як прекрасно, не прекрасно, ну
спостерігаючи за місцевістю, чи немає ніяких змін, чи не виявлено ніяких типових цілей.
я вважаю, що якщо заробила людина, значить, хай вона отрима або заохочення, або не заохочення.
Угу. Ну, а за допомогою, власне, аеророзвідки вдавалося фіксувати цілі противника, живу силу противника чи ні?
Ну, на перший шанс повинен бути у всіх.
Чи це здебільшого, можливо,
По всьому.
Ну,
якось візуально, да, там,
Не терпіла ж
Так,
або шумові
терпіла.
у мене на орлів кожного є встреча тасік попередження, а далі вже.
якісь ефекти, коли ви, от, власне, ті, да, випадки, про які ви розказували, що вдавалося затримувати ДРГ і загалом протидіяти?
Я ж кажу, шанс треба давати людям.
аеророзвідкою це виявити досить складно, але можливо.
Хто не кається, то
Тобто ми постійно літаємо, і щоб
Угу.
То боки вроді ще не використали, да?
випередити, навіть якщо десь ми в правому, щоб випередити типові цілі, за ними спостерігати.
ну, розумієш, командиром.
А так, зазвичай, вони ж
Ну так
Не так просто зайшов.
не дурні, вони маскуються. Тобто, значить, територія чиста, нікого нічого немає, ми можемо бути спокійні. І хлопці, які знаходяться спереді, на передній лінії в окопах, вони також спокійні, що
Хорошо.
Угу.
ми за ними спостерігаємо.
Ну так все одно ж людей хтось по списку.
У випадку, якщо така ціль буде все ж таки зафіксована, так, то який порядок дій від
Думали на 22,
Угу.
вас?
але ж у мене на даний момент тільки 10.
А якщо буде зафіксовано мною, то від мене буде
Ну, як
Я розумію, да.
негайно подана команда на позиції, на відкриття вогонь по азимутах
знаходиться, я то знаю, а на 20 не всі знають.
Угу.
і по орієнтирах. Якщо буде зафіксовано ціль з передніх позицій,
В бойових діях участвував трьома? Де?
Під Бахмутом.
там спочатку буде відкриватися вогонь, потім доповідь.
Угу.
І вже після цього я буду робити доповідь
Поранень нема?
Розрив сітківки правоці.
далі. Спочатку діємо, потім розбираємося.
Ну, зафіксовано.
Боже, яка краса! Яка краса!
Так що залишайтеся, зараз покушаємо.
Так.
Зараз воно ще йому 6 хвилин і будемо кушати.